Теперішній світовий порядок ось-ось впаде. І це не моя вигадка, це дійсність, яка чекає на нас усіх, яка зумовлена економічними циклами та основами, закладеними в систему капіталізму. Зараз я розповім, як мільярдер Рей Даліо попереджає нас про майбутню катастрофу, а також розберемо циклічність історії, щоб зрозуміти, що буде зі звичним нам світом далі. Тому заварюйте смачненьке, готуйте чай, бо це ваша улюблена рубрика «ЩОЗАН?». На створення цього відео мене надихнула книга Реймонда Даліо. Рей Даліо – американський мільярдер, фінансист, благодійник, засновник інвестиційної компанії British Water Associates. Він також є автором восьми книг, а остання його книга якраз і є причиною цього відео. Насправді Даліо не єдиний, хто пише або говорить про події та зміни, які нас очікують в недалекому майбутньому. Адже подібного написано вже дуже і дуже багато. Проте саме Рей Даліо описує все, спираючись на економічні цикли та приклади з минулого, щоб вказати нам ту небезпеку, яка чекає нас зовсім поруч. Ба більше, пропонує нам свої варіанти, що робити, аби впоратись із викликами. Самого ж Реймонда на написання книги наштовхнули роздуми про прийдешні часи, які значно відрізнятимуться від пережитого ним чи нами, турбулентні часи падіння та краху. Він стверджує, що цей період падіння буде схожий на події з минулого нашої історії, оскільки він провів аналіз і побачив, що такі події уже відбувались раніше. За останні п'ятсот років світовий порядок змінився принаймні тричі, і кожен раз відбувалося одне й те ж саме. З підйому Датської імперії, її правління та падіння, на заміну якої прийшов підйом правління та падіння Британської імперії і до теперішніх часів підйому та правління Сполучених Штатів Америки. Власне, сучасний світовий порядок прийнято називати американським, і зараз ми прийшли до точки падіння існуючого світового порядку, до заходу правління США, оскільки нова потужна країна набрала достатньо сил, аби війти в етап підйому. І ця країна – це Росія. Жартую, жартую. На щастя, мова не про країну гній. Їм підйом світить десь приблизно ніколи. Мова про КИТАЙ, країну, яка досягла економічного розвитку і наближається до того, аби вибити США з престолу світового лідерства. Так само, як це зробила Датська імперія з імперією Габсбургів, а потім Британська імперія і вже потім США. Щоб в чомусь розібратись, слід повернутись до початку. І в цьому випадку початок – це економіка. Економіка.
В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Річард Ніксон, тодішній президент США, оголосив на весь світ, що США більше не може сплачувати свої боргові зобов'язання, так званий дефолт. Ну, він не зовсім так сказав, а застосував більш дипломатичні слова. Але суть була такою, що США перестає обмін долара на золото за фіксованим курсом. І тут постає логічне питання. Ну і що? Вся справа в тому, що золото є справжніми грошима, і транзакції між країнами відбувалися в золоті. Тоді валюти, в тому числі й долари, були просто папірцями і не мали жодної цінності, окрім того, щоб бути обміняними на золото. Ця його заява мала просто зруйнувати економіку. Ось на тобі нова криза, хаос і паніка. Але знаєте що? Ринок почав рости і продовжив своє зростання ще на двадцять п'ять відсотків. Звучить досить дивно. Так само було дивно і для молодого Рея Даліо. Він не розумів, що відбувається. Всі очікували краху, а ринок виріс на чверть. Так чи інакше, а тоді багато хто вперше в житті зіштовхнувся з девальвацією валюти. І, зрештою, ця подія стала остаточною ліквідацією золотого стандарту. Дещо подібне сталося і в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли президент Рузвельт випустив прокламацію про розрив вільного обміну долара на золото. І це рішення мало рівно такий же ефект, як і в сімдесят першому. Тоді ринок теж почав рости. Тобто, це ж ніби добре, так? Не зовсім. Оскільки відхід від золотого стандарту просто дозволив США витрачати більше, ніж вони заробляють, просто друкуючи більше грошей. Можливо, зовсім скоро в тебе з'явиться думка. Це ж вже за подарунок треба думати. І, можливо, вона зовсім скоро переросте в думку «Єбать, треба знайти хоч щось». Так вже випадково зійшло, що в мене є магазин з неймовірними подарунками, який тобі допоможе. Ось, наприклад, неймовірний настільний календар, в який ми вклали дуже багато сил. Тільки уяви, кожного дня відривається листочок з думкою «Г», всміхнувся. От, наприклад, ви знали, що двадцять третє січня – це день пирога, або що шосте березня – це день печива Орео, ну чи день оптиміста першого лютого. Про це ви точно знали. І такого там ще дуже й дуже багато. Замовити можна за цим ку ар-кодом або посиланням в описі. Одразу кажу, що їх кількість обмежена, так як ми зробили їх небагато. Тобто відбулось збільшення кількості доларів без збільшення багатства країни. Тож вартість кожного долара впала. Ці нові банкноти вийшли на ринок без зростання продуктивності, і люди за них купили багато акцій, золота і товарів. А попит значно збільшує ціну. Згадайте ціну на генератори, павербенки або ще раніше на антисептики та маски. Це все залежало від попиту.
І так відбувалось кожен раз до того. Країна витрачає більше, ніж заробляє, умови погіршуються, гроші закінчуються і вони потребують більше. Тож вони збільшують їх кількість, просто друкуючи нові, друкуючи дуже багато нових купюр, що спричиняє падіння ціни грошей і ріст ціни майже всього. І звідси можна зробити дуже простий висновок. Коли центральні банки друкують багато грошей, щоб пом'якшити кризу, слід купляти акції, золото і товари, оскільки ціна грошей буде падати, а ціна на все інше, відповідно, зростати. Просто запам'ятайте, можливо, колись знадобиться. Зміна світового порядку. За останні роки сталося три великих та визначних події. Перша – друк грошей. Країни не мали достатньої кількість, щоб платити по своїм борговим зобов'язанням, тож вони почали друкувати просто прірву грошей, щоб розплатитись. Ось вам трішки цифр, щоб зрозуміти масштаб. вісімдесят відсотків доларів США було надруковано в період між січнем двадцятого та жовтнем двадцять першого років. Це багато. Друга подія – внутрішні конфлікти. Виникло багато конфліктів всередині країн через зростання розриву між багатіями та бідними. Це проявилось в політичному популізмі та поляризації між лівими та правими. Ліві зазвичай хочуть перерозподілити багатство між усіма, а праві захистити тих, хто це багатство тримає. До прикладу, згідно даних Wealth Range, в дві тисячі двадцять другому році більша частка багатства світу контролюється лише одним і одним відсотком населення планети. Якщо дивитись глобальніше, то тримачами вісімдесяти п'яти і двох відсотків всього світового багатства є частина населення, що складає тринадцять і один відсоток. І третя подія – це зовнішні конфлікти. А саме посилення зовнішнього конфлікту між зростаючою великою державою та провідною великою державою, як це відбувається зараз між Китаєм та Сполученими Штатами. Якщо озирнутись назад, то те ж саме відбувалося раніше багато разів. І це майже завжди призводило до зміни порядків всередині країн та світового порядку. Востаннє така послідовність відбувалась в період між тридцятим та сорок п'ятим роками. Але що ж таке той світовий порядок? Це керівна система для людей, які мають справи одне з одним. Існує внутрішній порядок для управління всередині країни, зазвичай викладений в конституціях, а також зовнішній, тобто світовий порядок для управління між країнами, зазвичай викладений в договорах. Внутрішні порядки змінюються досить часто, в різний час та різним чином. Наприклад, це може бути революція всередині країни, яка може бути кровопролитною чи умовно мирною.
А от світовий порядок, як правило, змінюється після війн, як сталося і останнього разу. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році США та союзники перемогли в Другій світовій війні, і тоді ж США стали лідируючою світовою силою. Саме тому наразі прийнято вважати, що світовий порядок називається американським. Це було викладено в угодах і договорах про те, як працюють глобальне управління та грошові системи. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Бреттон-Вудською угодою було викладено нову світову валютну систему, за якою долар став провідною резервною системою, тобто резервною валютою, яка є загальною в усьому світі. І її наявність та можливість друку є ключовим фактором для того, аби країна стала наймогутнішою в світі. Із встановленням нової домінантної сили в світі та грошової системи із резервною валютою починається новий світовий порядок. Великий цикл. Ймовірно, ви чули фразу «історія циклічна». Це не просто гарна фраза, це дійсно так працює. До цього схиляється у своїй книзі і Реймонд Даліо. Насправді, майже у всіх його книгах. А оскільки історія циклічна, він дуже часто застосовує ці так звані цикли. Конкретно цей, який описує зміну світового порядку, Рей називає великим циклом. Він зміг сформувати та виокремити його, вивчаючи десять наймогутніших світових імперій та три резервні валюти останніх п'ятисот років. Реймонд вивчав підйом та занепад Датської імперії і їх гульдена, Британської імперії та фунта, і підйом та швидкий занепад Сполучених Штатів та долара. Ба більше, підйом та занепад китайських династій аж до шістсотого року нашої ери та стрімкий підйом Китаю зараз. Світовий порядок, могутність та панування певної імперії відбувалося в циклі, який тривав приблизно двісті п'ятдесят років кожен, з перехідним періодом в десять-двадцять років одне між одним. Попередні два перехідних періоди проходили в часи великих військових конфліктів. Це пов'язано з тим, що провідні світові держави не занепадають без боротьби. За книгою, для визначення могутності тої чи іншої імперії застосовується вісім показників, які сумуються та усереднюються. Ці показники – це освіта, винаходи та розвиток технологій, конкурентність на світовому ринку, В В П, частка світової торгівлі, військова потужність, потужність фінансових ринків та сила резервної валюти. Оскільки всі ці метрики можливо виміряти, Реймонд Даліо так і робить, і з допомогою цього легко визначає, наскільки сильною є країна зараз, наскільки сильною вона була, і головне, що буде з нею далі. Якщо казати дуже спрощено, то великий цикл зазвичай починається після того, як закінчується великий світовий конфлікт. Встановлюється нова провідна сила та світовий порядок, оскільки усі виснажені і ніхто не хоче і не може заперечувати право на владу, то настає період миру та процвітання.
Люди швидко звикають до спокійних часів і певні, що вони триватимуть довго, тож роблять на це ставку і беруть багато позик, тобто кредитів. А це врешті-решт призводить до фінансової бульбашки. Частка провідної країни в торгівлі зростає, і коли більшість світової торгівлі проводиться в її валюті, ця валюта стає основною резервною валютою світу. Це призводить до ще більшого запозичення, що в свою чергу призводить до ще більшого росту добробуту. А оскільки багатство розподіляється нерівномірно, то це призводить до сильного розриву між багатими, які одинадцять і два відсотки населення, і бідними. Згодом фінансова бульбашка лопається, і це призводить до друку великої кількості грошей, щоб сповільнити кризу. Внутрішній конфлікт між багатими та бідними всередині держави посилюється, і це потенційно призводить до революції або до громадянської війни. І поки влада держави бореться з цим внутрішнім конфліктом, її світова могутність зменшується в порівнянні з могутністю зовнішніх суперників, чия могутність відповідно зростає. А коли нова зростаюча імперія стає достатньо сильною, щоб конкурувати з домінантною, вона кидає їй виклик. Виникає багато зовнішніх конфліктів, переважно війни. Після цих внутрішніх, зовнішніх конфліктів та війн приходять нові переможці і купа переможених. Тоді переможці збираються разом, щоб створити новий світовий порядок, і цикл починається знову. Життя. В одному з попередніх відео я казав, що людське життя кінечне, а страх смерті – це насправді добре, оскільки врешті-решт допомагає нам бути тим, ким ми є, і мотивує нас робити максимум, на що ми здатні. Життєвий цикл могутніх імперій схожий на цикл людського життя. Немає двох абсолютно однакових, але загалом вони всі схожі. Нашим життям, як і життям країн, керують причинно-наслідкові зв'язки. І в обох циклах є народження та зростання, зрілість та могутність і, зрештою, занепад та старіння. Так чи інакше, це те саме, що сказати, що життєвий цикл людини складає приблизно вісімдесят років. Хоча багато хто живе значно коротше життя, а багато хто значно довше. І так, вік може бути хорошим показником довголіття, але набагато важливішим є здоров'я. І цей же принцип можна застосувати для визначення здоров'я та довголіття кожної окремої імперії. За допомогою цього і можна визначити, що ж буде в майбутньому. Майбутнє. Більшість імперій мають свій час розвитку і свій період занепаду. Скасувати занепад неможливо, відтермінувати занепад вкрай важко, оскільки для цього доведеться скасувати більшість всього, що вже зроблено. Якщо ретельніше подивитись на показники рівня освіти, корупції, головенства права, лідерських здібностей керівників держави, то стане зрозуміло, на якому рівні знаходиться імперія, чи вона перебуває на злеті, чи на етапі занепаду.
І ці показники можуть оцінити, скільки часу їй залишилось. Проте ці показники не дають точних даних, і цикл, ймовірно, вдасться продовжити. Це можливо, якщо не просто дивитись на показники, а ще й покращувати їх. По аналогії з людиною, знаючи, скільки їй років, стан здоров'я, курить вона чи ні, та ще декілька основних показників здоров'я, можна спрогнозувати, скільки вона проживе. Так само можна зробити і з імперіями. Це не буде точне число, але приблизне так. Думки про КИТАЙ. Чи дійсно нас чекає Третя світова війна, яку розпочне КИТАЙ? І, відповідно, чи стане ця країна наступною світовою імперією? Можливо, вже є сенс міняти долари на юані? Вся справа в тому, що ми не знаємо. Серйозно. Оточені всіма знаннями світу, читаючи в розумних книгах розумних людей, читаючи про всі ці цикли, ми все ще не знаємо. Але можемо почати роздуми. Третя світова, ймовірно, відбудеться. Наразі світ досить поляризований. По аналогії з Другою світовою війною формується така собі вісь зла на чолі з Китаєм, Парашкою, Північною Кореєю та Іраном. Конфлікти, які виникають тут або там, пересікаються із сферами впливу домінуючої сили та зростаючої сили. Напруженість навколо Тайваню може стати точкою початку глобального конфлікту. Або ж вона вже почалася з війни в нашій країні. Я кажу так, оскільки ми не знаємо, як і не знали поляки у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Можливо, що ця війна буде ядерною. КИТАЙ як лідируюча зростаюча сила має відносно невеликий арсенал ядерки. Тож, попри те, що китайська армія вже наблизилась за рівнем потужності до армії США, в прямому зіткненні КИТАЙ ймовірно програє. Проте вони не просто так тусуються в одній команді з країною помилкою, адже, на жаль, Московія має найбільший ядерний арсенал у світі. До речі, прямо зараз готую нове відео про історію, коли люди ледь не знищили себе ядерною зброєю. Тому обов'язково підписуйся, щоб не пропустити. Всі ці страшні наміри Піднебесної не точні, адже нещодавно лідер Китаю Сі Цзіньпін вперше за шість років прибув з візитом в США і оголосив там, що не має наміру в найближчі пару років захоплювати Тайвань військовим шляхом. Так, так, я знаю, це слова диктатора. Але КИТАЙ точно аналізує війну Московії проти України та війну Хамасу проти Ізраїлю. І вони там розуміють, що це не буде легкою прогулянкою, тому дійсно можуть відмовитись від своїх намірів, принаймні на зараз. Навіть якщо КИТАЙ почне війну, чи означатиме це початок нового світового китайського порядку? Не факт. І ось вам приклад з історії. Перед початком Другої світової Німеччина вважалась такою ж зростаючою силою, і вони вже наздогнали, а багато в чому і перегнали Британську імперію, але зрештою програли. Тож, чи значить це, що весь цей цикл – це нісенітниця?
Насправді ні. Раціональне зерно в цьому є, проте легко аналізувати і вчитись, коли щось вже сталося. Легко заглядати в минуле і казати, тут сталося ось це, а тут ось це. Ймовірно, що так станеться і в майбутньому. Але життя, попри усю циклічність, це унікальна та неповторна річ. Події іноді набувають загрозливого стану, але щось іде не так, якась дрібна річ і подія змінюється кардинально. Перша світова могла б ніколи не початися, якби не помилка автомобіліста Франца Фердинанда. Революція гідності могла б не відбутись, якби за вказівкою Януковича не побили студентів, котрі зібрались на протест. Наполеон міг би завоювати Росію, якби зупинив кампанію та дав армії перезимувати. А що ж там резервна валюта та показники економіки? Ну, в цьому році китайський юань вийшов на другу позицію по розрахункам в світі. Таким чином він обігнав євро, а оплата товарообігу юанем складає щось близько п'ять і п'ять відсотків. Але до долару США, який займає першу сходинку з показником в понад п'ятдесят відсотків, м'яко кажучи, далекувато. Так само нещодавно юань став світовою резервною валютою, проте, за даним ем ве еф, долар займає приблизно п'ятдесят вісім і три відсотки світових резервів. Та й зрештою, на сам КИТАЙ очікує неприємна фінансова катастрофа. Катастрофа, з якою ті ще не стикались. Крах ринку нерухомості. Це дуже цікава тема, і якщо хочеш про це відео, то пиши в коментарях і підписуйся. Та хоча давай так розкажу. Якщо коротко, то на початку нульових сорок відсотків В В П країни складав експорт. Це дозволяло їм збільшувати В В П щорічно на десять відсотків. Проте до десятих років експорт почав падати. Всі технології, які можна було вкрасти і скопіювати, в Китаї уже вкрали і скопіювали. Зарплати стали не такими конкурентними, та й найближчі країни Азії теж включились в цю гонитву, збільшуючи обсяг свого експорту. Тож згодом експорт впав, а основне джерело успіху китайської економіки почало провисати. Треба було щось робити, або погоджуватись на рецесію, або вигадувати щось інше. І вони вигадали. Компартія Китаю дала вказівку активно кредитувати будівництво житла і так збільшувати цей сегмент у відсотковому співвідношенні до двадцяти дев'яти відсотків В В П країни. Таким чином вони компенсували втрати в експорті. Ще одна з причин, чому КИТАЙ вирішив інвестувати саме в будівництво, там немає податку на нерухомість, але натомість в Китаї отримують податки від продажу землі під будівництво. Тобто всі міста дуже хотіли будувати ці безкінечні квартали будинків, але в них ніхто не заселявся. Ні інвестори, ні власники. І тепер цілі міста в Китаї стоять порожніми. І не через техногенну катастрофу, а тому що немає такого попиту. Тож нерухомість стала головною інвестицією вісімдесяти п'яти відсотків населення. Ціна на квартири вже падає. Але яке саме це падіння поки не зрозуміло, адже Компартія заборонила про це писати.
Поки що банкрутують великі та дрібні забудовники, далі черга великих та малих банків, які давали будівельним компаніям багато кредитів. А що далі, не знає ніхто. Але це саме та проблема, з якою зіштовхнулись в США в дві тисячі восьмому році, коли світ накрила глобальна криза. Якщо ви подумали, що нам бляха до того Китаю, згадайте, тоді це сильно зачепило нашу країну, оскільки на фоні кризи нерухомості в США долар впав з п'яти до восьми, а згодом і до дев'яти. Нині Китай будує дуже багато і дуже швидко. Тому криза нерухомості може бути значно відчутнішою за ту, що була в Сполучених Штатах. Тож, ось ми тут. В цій частині історії, наче з мему. Читати про визначні історичні події, жити в історичних подіях. Ще недавно ми і уявити не могли, що ми, наша країна, буде воювати. Яка бляха війна в двадцять першому столітті? Проте жорстока реальність вчергове доводить, що абсурдність все ще існує. І нам доводиться тільки готуватись та приймати ці життєві виклики, щоб зрештою протистояти їм краще. А якщо говорити про те, що ми можемо зробити для загального економічного процвітання країни та світу, то тут все дуже просто. Перше, нам слід заробляти більше, ніж ми тратимо. Друге, нам слід добре ставитись одне до одного. І третє, третього пункту не буде, я ж казав, що це просто. Пока, кульки.